За звітний період управління міського господарства проведено поточний ремонт проїзних частин вулиць Ерделі, Панаса Мирного, Митрополита Володимира, Мостова, Варшавська та Росвигівська. Також заплановані роботи з поточного ремонту проїзної частини вулиці Кооперативна. За звітний період управління міського господарства було підготовлено 55 проєктів рішень Мукачівської міської ради. Комунальне підприємство «Міськводоканал» продовжуються роботи із заміни водопровідних та каналізаційних мереж. А саме на даний момент проводяться роботи по заміні водопровідної мережі по вулиці Лесі Українки. Також за період червень-липень 2024 року проводились і продовжується проводитись реконструкція свердловин на водозаборі Чинадіївській та на водозаборі Кольчино. За звітний період міськводоканалом було усунуто 22 витоки на водопровідній мережі. Ремонтно-будівельним управлінням проводяться роботи по викошуванню трав'яної рослинності на території Мукачівської ОТГ. Також ремонтно-будівельним управлінням здійснювалось планування площі та посів газону по вулиці Терелі для подальшого влаштування там футбольного поля. Також комунальним підприємством проводяться роботи по влаштуванню вольєрів для тварин. Завершено роботи по влаштуванню пішохідних переходів перехрестя вулиці Олександра Духновича та Стуса Садова. Тривають роботи по влаштуванню тротуарної плитки по вулиці Мостова. Також за цей період виконано грейдерування та підсипка вулиць Адама Міцкевича, Андрія Шаша, Малальо Софії та Петкі Шандора.